Привіт! Ви на каналі Martushka Production. І сьогодні ми запускаємо наше нове кулінарне шоу, яке називається «Кулінарочка з нуля». А спонсором нашої прекрасної програми є Анастасія Каралюк. Просто подаруй своїй подрузі фартушок і нехай вона знімає. Чому кулінарочка з нуля? Тому що насправді я дуже мало готую вдома. Проте у нас є прекрасний ресурс, як інтернет, і там є просто безліч різних рецептів. І поетапно ми разом з вами будемо брати різні рецептики з нашого прекрасного інтернету та пробувати їх готувати вдома. Ну що, покулінаримо? Сьогодні ми разом з вами будемо робити тертий пиріг за рецептом Клопотенка. Тож пропоную починати. І так, почнемо з інгредієнтів. Нам потрібно буде борошно, масло, цукор, дрібочка маленька солі, ванільний цукор та розпушувач. А також за рецептом Клопотенка нам потрібна смородина, базилік, додатково ще сіль для начинки, але ми зробимо це трошечки простіше і просто візьмемо прекрасне мамине малинове вареничко. Оскільки наша начинка вже готова, ось наше вареничко, я нагадаю, ми беремо малинове варення замість смородини та базиліку, як вказано в рецепті Клопотенка. Тому нашу готову начинку ми відставляємо в сторону та починаємо робити тісто. І так, перше, що ми робимо, це від великого шматочку нашого масла відрізаємо 200 грам. Якщо у вас немає вдома спеціальних вагів для того, щоб ви могли зважити 200 грам це скільки, ви можете відрізати приблизно на око, як роблю це я. І далі за вагою визначити, який шматочок нам підійде більше. І так, все зайве масло ми відставляємо, а решту масла ми нарізаємо на невеличкі кубики для того, щоб воно трішечки підтало. І так, ми вже нарізали все масло, і тепер нам потрібно його залишити ненадовго, щоб воно трішечки підтануло.
Наше масло вже трішечки підтануло, я йому допомогла за допомогою хвильової пічки. Дуже класна річ, рекомендую. Далі нам що потрібно? Потрібна велика миска. Для цього я взяла ось таку прекрасну мисочку з нержавійки, яка, я думаю, є майже у кожного вдома. Що ми робимо далі? Весь наш вміст мисочки з маслом ми перекидаємо в велику миску. Перекидаємо в велику миску. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно додати дрібочку солі, зовсім трошечки. Зовсім трошки солі. Далі нам потрібно додати всю пачечку ванільного цукру. Я нагадаю, у нас його там 10 грам. Висипаємо весь. Так. І найголовніше, нам потрібно додати 250 грам цукру. Як я казала, вагів у мене немає, проте в мене є ось така чудова кружечка мірило, яка допоможе це нам зробити. Тут є позначки мука, крупа манна, сахарний пісок. Так, і пересипаємо пісочок, щоб було 250 грамів. Так. Чудово! І тепер сміливо висипаємо увесь вміст цього стаканчику в нашу прекрасну миску. Є, чудово! Тепер нам потрібно все це перемішати до однорідної маси. Ми це можемо робити електроміксером, а можемо робити ось таким прекрасним вінчиком ручним. І все гарненько розмішуємо до однорідної маси. І так, коли ми збили вже плюс-мінус до однорідної маси, нам потрібно вбити яйце. Так, вбиваємо яйце сюди. З самого початку я про нього не говорила, тому що його не було в інгредієнтах. А тут випадково воно з'явилось. Проте я думаю, що кожен або кожна зможе знайти два яйця у себе вдома в холодильнику. І так, беремо яйце, розбиваємо, бажано так, щоб не залишили там шкарлупки. Вбили одне і починаємо це все розмішувати. Після того, як ви вбили та розмішали гарненько перше яйце, ви можете додавати та розбивати друге яйце.
Розпочинається найскладніший момент, тому що ми будемо додавати борошно. І так, перш за все, що нам потрібно зробити, це додати розпушувач. Я нагадаю, що у нас в розпушувачі 12 грам, і нам весь розпушувач потрібно буде висипати в миску. Далі нам потрібно 420 грам борошна. Знову ж таки беремо чарівний кухлик та міряємо 420 грам борошна. Я роблю це за допомогою ложки, тому що боюсь, що все борошно буде на всій кухні, якщо я буду висипати його просто з пачки. Я відміряла 300 грам борошна і починаю потихеньку його засипати. Для того, щоб воно не було комочками, потрібно потрошечку додавати борошно і потім починати його вмішувати. Так у нас вийде плюс-мінус однорідна маса. І далі нам потрібно вмішати всі 420 грам борошна ось в нашу прекрасну мисочку. Після того, як ви вмішаєте першу частинку борошна, можете потрошку додавати далі борошно і знову ж таки продовжувати його вмішувати. Коли ви дійшли до етапу, що вам трошечки важко місити це все вінчиком, ви можете переходити до замісу тіста руками. Для цього з вінчика знімаємо все тісто, сиплемо на руку трошки муки, щоб тісто не липло до ваших рук. Ось. І починаємо гарненько місити. Але хочу зауважити, що на сайті пана Клопотенка вказано, щоб дане тісто не дуже довго місилося руками, тому що, як виявилось, ми робимо пісочне тісто, і пісочне тісто не дуже любить тепло рук, тобто його не потрібно перегрівати, тож нам не треба швиденько це все вимісити. Для того, щоб було зручніше, я все з миски покладаю на стіл, відставляю мисочку, знову ж таки досипаю всю муку і починаємо вмішувати. Нам потрібно зробити однотонне і еластичне тісто.
Замішувати, напевно, тісто все-таки краще просто на столі, без скатертини, бо воно трошки прилипає. І я думаю, що цього буде достатньо. Гарненько вимісили. Ну що ж, я гадаю, що ми справилися майже успішно, тому що у нас вже є готове тісто. І так, далі що нам потрібно зробити? Далі нам потрібно сформувати з тіста, що вийшло, невеличку кульку, можливо, овал, ковбаску, кому як зручніше. І відрізати 1/3 частинки від нашого загального тіста. Відрізаємо ось так. І розділяємо наших два прекрасних тіста. Далі нам з вами знадобиться харчова плівка. Для чого? Тому що ми зараз будемо завертати наше прекрасне тісто в харчову плівку та будемо відправляти його в холодильник та в морозильну камеру. Що ми робимо перше? Це ми обертаємо 1/3 частинку нашого тіста, обернули, так, і відклали одразу. І тепер завертаємо в піщову плівку другу частинку нашого тіста. І так, у нас залишається дві частинки тіста, менше і більше. Більшу частинку ми кладемо в морозильну камеру на 30 хвилин, меншу частинку тіста ми залишаємо в холодильнику. Для того, щоб тісто в холодильнику відпочило, а в морозильній камері трошечки замерзло, щоб нам було з вами зручніше його натирати. Ну що ж, відправляємо наше тісто до холодильника та побачимо через 30 хвилин. Ми продовжуємо. Насправді пройшло менше, ніж 30 хвилин, проте я гадаю, що в принципі маленьке тісто у нас вже відпочило і до нього можна переходити далі працювати. Тож забираємо наше тісто з холодильнику. Що нам потрібно буде далі? Перш за все, це скалка. Прекрасний інструмент, який має бути у кожної жінки на кухні. Тож, гадаю, у всіх вона є. Потрібно буде скалка та пергамент. Що ми робимо? Перш за все, ми розвертаємо пергамент І одразу орієнтуйтесь так, щоб вам вистачило пергаменту, щоб покласти його на деко, тому що ми зараз будемо розкатувати наше тісто в пергаменті і далі разом з пергаментом будемо переносити його на деко. Тож ріжемо пергамент. Так, перша частинка пергаменту є. Далі ми його розрізаємо. Розрізаємо наш пергамент. Так. Розрізали наш пергамент. Відкладаємо одну частинку, напевно, більше залишу знизу. Далі відкриваємо наше тісто, яке трошечки відпочило в холодильнику від нас вже. Дістаємо, залишаємо тісто на пергаменті. Згори ми накриваємо знову ж таки пергаментом. Беремо скалку та починаємо розкатувати тісто. Нам потрібно розкатати тісто в пергаменті, щоб воно, висота тіста, щоб було десь 3-5 см. Так. Наче виходить. Як вказано, в принципі, ви можете робити або круглу, або прямокутну форму, або просто розкатати і потім уже розкатане тісто вирізати в будь-яку форму, яка вам подобається. Ми будемо робити прямокутну. Ми розкатали наше тісто, у мене вийшло майже квадратної форми. І що робимо далі? Нам далі потрібно буде накладати сюди начинку. Через те, що в мене начинка трошечки рідка, я зроблю бортики. Для цього я загну за допомогою пергамента трішки тісто сюди, щоб зробити більш товстеньким. Далі з іншої сторони. Так. Ще з однієї сторони. І з останньої. Повторюю, що це робити не обов'язково, лише за бажанням. Ось і в нас вийшов майже квадратний пиріг.
Для того, щоб приготувати сам пиріг, нам потрібно 25-30 хвилин. Духовку ставимо на 180 градусів, і поки вона буде нагріватися, ми з вами якраз закінчимо наш пиріг. Так, ну що ж, ми приступаємо до формування вже самого пирога. Для того, щоб це зробити швидко та безпроблемно, пропоную пергамент з тістом одразу переставити на деко. Що ж, у нас є деко, тепер ми беремо просто пергамент і перекладаємо разом з тістом на деко. Далі беремо начинку та ложку, щоб було зручніше це все накладати. Ложка є, начинка теж є, тож пропоную перейти до наповнення нашого прекрасного тертого пирога. Переходимо до найцікавішого. Нам потрібна тертка і наш другий шматочок тіста, який ми дістаємо з морозильної камери. Сказати, що насправді 30 хвилин, можливо, і забагато для тіста, тому що в мене воно лежало менше 30 хвилин в морозилці, але хочу сказати, що воно вже таке трошечки тверде та застигле. Так, розкриваємо наше тісто. Можете не повністю знімати плівку, тому що вам так зручніше буде тримати тісто. Далі вибираємо найбільшу нашу терку, яка є, і починаємо терти тісто. Ніколи не терла тісто. Це буває вперше, як то кажуть, терти тісто на наш пиріг. Ну що ж, ми сформували наш пиріг, і виглядає він тепер ось так. Ми повністю натерли іншу частинку тіста, покрили весь периметр пирога згори також додатково тістом. І, в принципі, наш пиріг готовий вирушати в духову піч. Ну що ж, ми відправили пиріг наш в духовку, і потрібно почекати 25-30 хвилин, і він буде готовий. Також хочу зазначити, що, скоріше всього, тісто бажано заморозити і тримати все-таки 30 хвилин, тому що, тримаючи його менше, воно, звичайно, трошечки підморозилось і було більш твердим, проте дуже швидко починає танути в руках і дуже тяжко це все робити на терку, тому що воно розтануло і воно до всього липне. Тож все-таки тримайте 30 хвилин, а не 10-15, як я.
Ми дістали наш пиріг, він приготувався, але трішечки, зовсім трішечки, так сказати, підгорів по бокам. Але насправді це все можна виправити, і зараз я вам покажу як. Оскільки великої миски у мене немає для того, щоб покласти весь пиріг, тому ми його гарненько розрізаємо, а далі я покажу лайфхак, яким можна буде прикрити трошечки місця, які зовсім трошечки пригоріли. Ми порізали наш пиріг, викладаємо його обережно на тарілочку. Всі шматочки. Також одразу хочу сказати, що я зробила занадто тонке дно, тому всередині, в центрі, там, де була начинка, він трошечки може розпадатися, тому що занадто тонке дно, ось бачите. Але, як на мене, для першого разу тертий пиріг вийшов просто надзвичайним. А для того, щоб прикрити місця, де він трошечки, ось як бачите, чорненький, так трошечки підгорів, нам потрібно буде всього лиш прекрасна біла суміш, яка називається цукрова пудра. Беремо цукрову пудру і обережненько, зовсім трішки присипаємо. У нас же незабаром Новий рік, зима, то хай хоч трошечки сніжно буде, навіть якщо не на вулиці, то на нашому прекрасному пирогу. Наш пиріг готовий. Ну що ж, я вітаю! Ви разом зі мною стали на шлях до перетворення в прекрасну домогосподарку. Хочу одразу вам сказати один маленький секрет. Якщо у вас є чарівний фартушок, обов'язково його одягайте, тому що ви одразу відчуваєте в собі сили для того, щоб робити щось на кухні. Бо без фартушка я б точно не робила цей пиріг. Тож, сподіваюсь, що вам було відео корисним і, можливо, ви скоро побачите другу частину. Коли вона буде, поки що ніхто не знає. Але я сподіваюся, що точно буде і друга, і третя, можливо, навіть 10-та. Як піде?
А поки ви можете залишити вподобайки, коментарі під цим відео і взагалі, можливо, думку або відгук про те, чи вийшов у вас, власне, цей пиріг. Тож, хочу вам сказати до нових зустрічей в нашому прекрасному шоу «Кулінарочка з нуля».